В столиці на Майдані Незалежності триває акція проти фальсифікації виборів з боку влади. Наметове містечко, яке з'явилося після оголошення результатів виборів, зростає з кожним часом. Вже не тисячі, а десятки тисяч людей стоять на Майдані. Вони блокували центр міста, державні установи і вимагають скасування результатів виборів президента України. Акцію непокори вже називають помаранчевою революцією.
Опа! Проспав ти, Микола Гаврилович. Революція. Поховалися злидні. Ну, ховайтесь, ховайтесь.
З усіх куточків країни до Києва їдуть люди, щоб підтримати опір. Надходить інформація про блокування автошляхів співробітниками міліції. Людей підвозять до Києва попутним транспортом випадкові люди. В залізничних касах відсутні квитки до Києва. Революціонери переконані, що влада планує силовий варіант розв'язання проблеми. Міліція в бойовому спорядженні перекрила підходи до адміністрації президента на Банковій. Журналісти вказують на те, що передмісті столиці збираються озброєні люди, яких, можливо, будуть використовувати для розгону Майдану.
Треба було би ставні позакривати.
Також є інформація, що в Україну таємно прибув російський спецназ.
О, цього тільки бракувало. Мене голими руками не візьмете. Микола Гаврилович свою відбув. Годі нас душити, блядь.
Як уже набридло чути знову і знову порожні балачки, пафосні розмови, мова калинова, пісня солов'їна, ще трохи побалакаємо, зникне Україна. Згубили культуру, забули історію, почуваємося зайдами на своїй території. Віримо чужим, своїм не довіряємо, розводимо руками. Маємо, що маємо, сьогодні братаємося, щоб завтра продати. Кум іде на кума, брат вже до брата, національна ідея, як засіб спекуляції здобули державу, втратили націю. Коли ж у народу більше немає відваги, немає власної гордості, немає самоповаги, коли кожен за себе.
Хто там?
Микола Гаврилович, це я, Петро. Ви що, проспали? Я на стані саме з вас чергувати буду, чи що?
Іди геть, Петро, іди звідси, ти що, телевізора не бачив?
Діду, ви що, п'яний? Ви ну відчиніть двері, е?
Я кажу, йди звідси! Нехай твій странний голова сам своє добро стереже. Недовго лишилося. Скоро його посадять, синка його плюгавого посадять, усіх вас посадять. Годі знущатися з народу.
Діду, ви що, дурний чи що? Чи ви п'яний, діду? Так може мені до фельдшером сходити? Так я ще сходю, як. А?
Я тобі сходю зараз. Зараз дробом як валю. Ти що, знущаєшся з мене? Іди геть!
Микола Гаврилович, ну що сталося? Ну кажіть.
Дурне ти, Петре, дурне. Було дурним, так і залишишся дурним. Ти що, не розумієш? Революція в країні. Увесь люд піднімається. Будемо владу в свої руки брати.
Ти будеш брати владу. Оце, блядь, номер. Ти як будеш брати, то диви не впусти, то ще пальці на ногах поотбиває. Тобі мало Сибіру було? Тобі вже одним боком треба до кладовища ставати, а ти владу собрався брати. Ех ти ж, вояка хренов. І з ким ти воювати зібрався? Зо мною?
І з тобою, якщо ти за тих, хто людей дурить.
Та хто ж тебе дурить?
А не дурять. Мене все життя дурять. З самого дитинства. Кому казали, що батьки вороги народу? Тобі казали, мені казали. Хто в дедомі виріс сиротою, хто по чужих хатах лазив з голодухи. Сибір він згадав. Ти рачкував у Сибіру шість років, ні за що. Я рачкував. А жінку у кого фельдшер залічив до смерті? Мене залічив. Тамарка моя, що вона бачила? Господарство, ферма, курник. Так і вмерла дурна батрачка. А гроші? Гроші на книжці, п'ять тисяч, кого вкрали? Мене вкрали, сопляк. А я тебе питаю, жити на пенсії сто гривень можна? І не дурять. Іди звідси, кажу, іди, бо точно вб'ю.
У вас, навірно, з головою геть не в порядку. Ну вас в баню.
Він ще вчити буде мене щеня.
Додому, іди. От Петро, сука, заложив, ну.
Тільки акуратно, в нього там, по-моєму, рушниця є.
Та звідки ля в нього та рушниця? Перепив, мабуть, та й усе. Микола Гаврилович, відчиніть, міліція! Ще й пес.
Ідіть звідси!
Микола Гаврилович, це я Іванов, ваш дільничий, і Сидоренко фельдшер. Вам зле, мабуть, відчиніть, ми допоможемо.
Собі допоможіть, собаки! Або Петру допоможіть! Це ж він, дебіл, вас покликав! Допоможуть вони.
Микола Гаврилович, холодно на вулиці, відчиніть, у хаті поговоримо.
Я з вами ні в хаті, ні поза хатою говорити не буду. Усіх на нари за знущання над народом.
Да відчиніть же ж, холодно.
Отам на нарах і зігрієтесь.
Микола Гаврилович, відчиніть двері, інакше ми виб'ємо.
А ну ж бо, ну ж бо, спробуйте. Мене патронів на всіх вистачить.
Микола Гаврилович, що з вами? В Києві розберуться, а нам же з вами тут жити.
Ні, пан начальник. Нам разом з вами не жити. Не займай двері, падло. Мене кожному стволі по жакану. Як бахну, так і до суду не доживете.
Та до якого суду? У вас зовсім з головою погано. Не можна так телевізору довіряти. Все одно по-вашому не буде.
Николай Гаврилович, откройте, я же врач, вам нужно успокоительное.
Це тобі треба заспокійливе. От тебе точно вб'ють, як і сунця. Лікар він. Тобі до лікаря як до барачки. Хабарник. Тільки знаєш, що з людей дерти. А у нас, до речі, медицина безплатна. Безплатна.
Все, дістав! Петре Сидоренко, ламаємо двері!
З моменту Помаранчевої революції минув рік. Рішучий виступ народу проти фальсифікації виборів змінив хід історії. Ті, хто багато років сидів у владних кріслах і дбав лише про своє збагачення, зняті з посад. Їхні місця зайняли молоді перспективні спеціалісти, основною метою яких є самовіддана і чесна праця на благо.
Хто там?
Микола Гаврилович, це я, Петро. Ви що, проспали? Я на сані замість вас чергувати буду, чи що? Здравствуйте.
Холодно, зараза.
Слухай, Петре, а що там наші дільничі з фельдшером?
Те, що з ними станеться? Сплять, навірно, як ото ви. Вчора ж свинарнику поросят покрали. То вони всю ніч розслідували. Співали на все село їм. Гаврилович, диви, який прикол. В районі подарували. Я не був на Майдані.
На Майдані, кажеш, не був. А в бані? А в кіно? Ніде ти, бля, не був. Дурне теля. Зніми, не позорся. Протакали країну. Пішли, не стовбич. Я на Майдані теж не був. І в кіно, до речі, також. А знаєш, Петре, чому черв'яки все життя в гівні живуть? А тому що чекають, коли вигрібну яму почистять. Ти свою давно чистив? От бо. І так воно скрізь, будь неладне.
Наш океан знає більше, ніж ми. Секрети всі у нього на дні. А ми ходим зверху, великі й малі. Люди, як кораблі, гордо пливем. І не вірить ніхто, що ним зацікавило зло. І серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.
Берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.